Слава Ісусу Христу! Сьогодні четвер четвертого тижня Великого посту. Послухаймо слів Святої Євангелії. Того часу Ісус сказав юдеям: «Якщо я свідчу сам про себе, то моє свідчення неправдиве. Є інший, хто свідчить про мене, і знаю, що свідчення, яким Він свідчить про мене, істинне. Ви посилали до Йоанна, і він засвідчив істину. Я ж не від людини приймаю свідчення, але кажу це для того, щоби ви були спасенні. Він був світильником, який горів і світив, ви ж хотіли порадуватися якийсь час у його світлі. Я ж маю свідчення більше, ніж свідчення Йоанна, адже діла, які дав мені Отець, щоб я їх довершив, самі діла, які я роблю, свідчать про мене, що Отець мене послав. І Отець, який послав мене, він сам засвідчив про мене. А ви ані голосу його ніколи не чули, ані виду його не бачили, і не маєте його слова, яке перебувало б у вас, тому що тому, кого він послав, ви не вірите. Дослідіть Писання, адже ви думаєте в них мати вічне життя, саме вони і свідчать про мене. Та ви не хочете прийти до мене, щоб мати життя. Слави від людей я не приймаю, але знаю вас, що Божої любові ви не маєте в собі. Я прийшов у ім'я мого Отця, і ви не приймаєте мене. Якщо би інший прийшов у своє ім'я, того ви приймете. Як можете ви повірити, коли приймаєте один від одного славу, а слави, що від єдиного Бога, не шукаєте? Не думайте, що я буду оскаржувати вас перед Отцем. Є той, хто вас звинувачує, Мойсей, на якого ви звірились. Бо коли б ви вірили Мойсеєві, то вірили б і мені, адже про мене він написав. Якщо ж його писанням ви не вірите, то як моїм повірите словам? Слово Господнє. Дослідіть Писання. Це промова, яку Ісус виголошує до юдеїв, не простих юдеїв, а тих, які часом в героїчний спосіб присвятили своє життя вивченню, зглибленню, коментуванню Слова Божого. І Ісус провадить з ними діалог дуже часто, бо вони знаються, як досліджувати Святе Писання. Але від них чомусь постійно втікає дуже важлива річ. Бог дав Святе Писання.
Воно про Бога, і воно має допровадити людину до Бога. Власне, це Ісус пробує показати цим освіченим, мудрим юдеям. І сьогодні, коли церква наголошує на важливості читання, дослідження Святого Писання, вона має на увазі передусім наближення християнина до зустрічі з Ісусом Христом. Це для нас основне. Великий піст – це час, коли ми шукаємо Бога. Дослідіть Писання, вони кажуть про Нього. На ці дослідження, на ці пошуки, нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.